Шлях до ефективного землеробства, як і моє бачення, як ми працюємо, колеги. Працюємо таким чином. Працюємо таким чином. Сьогодні ми представляємо колег з мікробіолаба і колег з компанії Мзурі, і будемо якби розповідати в, в розрізі наших партнерів і нашої технології, як вона пов'язана з нашими партнерами. Угу. Що? Тобто, колеги, оцінка географічного положення. Що я, я маю на увазі оцінка географічного положення? Ми з вами повинні зрозуміти, де ми є в цьому світі. Тому що світ не, ну, не, ми не можемо в Україні, наприклад, успішно в, в промислових масштабах вирощувати, наприклад, не знаю, деякі екзотичні культури, наприклад, там ті самі банани, ананаси, маракую і так далі. Тобто кожна зона в світі, вона, вона створена Всевишнім для того, щоб вирощувати щось, і там буде виходити завжди щось краще вирощується, щось буде гірше. От для, для цього, для, для показу я вибрав цю карту світу, що ви бачили, що Київ знаходиться на п'ятдесятій широті. Що це значить, колеги? п'ятдесята широта, якщо взяти Америку, коли наші експерти українські порівнюють нас з Америкою, а я постійно говорю, що це невірно, невірне порівняння, тому що якщо ви бачите п'ятдесяту широту, це Вінніпег в Канаді. В Канаді символ е, Вінніпега є ведмідь білий, розумієте? Туди ведмеді приходять взимку. Тобто у нас широта, де не так, уж, не так все і сприятливо для наших сільськогосподарських культур, як комусь би здавалося. Якщо ви глянете на південну півкулю, то п'ятдесята широта, колеги, це взагалі там ближче до Антарктиди. Тобто це широта не найкраща для о, успішного господарювання всіх культур, які тільки можуть бути. Наприклад, беремо те саме США, що з нами порівнюють, і всі експерти розповідають, що ми повинні мати таку врожайність, як в, в Америці, і планувати такі врожаї, як в Америці. Що я хочу цим сказати, колеги? Карту знайшов в інтернеті, де на карті видно, де є пшеничний пояс, де є кукурузний пояс, де є молочний пояс, де є прерії. Розумієте, тобто навіть Америка не може вирощувати кукурудзу, де вона захотіла ту вирощувати кукурудзу. Тому що жовтим це є кукурудзний пояс. Там, де найбільші врожаї кукурудзи, де стабільні врожаї. Чому? Тому що там є зволоження, колеги. Це сама основна історія. І тепло, тому що Америка не лежить на п'ятдесятій широті. Ви знаєте за рекорди Девіда Хули, який який сам з Вірджинії, і от його господарство лежить приблизно на тридцять сьомій широті. Якщо ми так порівняємо, колеги, тридцять сьома широта – це Афіни, це Греція, там, де тепло. Але в Греції немає скільки опадів, скільки є в Вірджинії. І ви прекрасно розумієте, що це зовсім інші, інше тепло, інша інсоляція. У дев'ятнадцятому році Хула отримав тридцять вісім шістдесят три тони. Ось де знаходиться Вірджинія, це широта, як я і сказав, Афін. В двадцять третьому році він отримав рекордний врожай, там тридцять дев'ять тонн врожайності. І буквально недавно була онлайн-конференція, де Хула показав свої опади. І ви бачите, що за рік, в середньому за рік, у Хули випадає там тисяча двісті шістдесят два міліметра щороку. А саме особливе, що в нього, наприклад, тоді, коли потрібні дощі, в нього там по серпню місяці в середньому по, за роки, за п'ять років двісті міліметрів. Ви розумієте, для того, щоб оціни-, оцінити свій стан господарства, ви повинні взяти свої опади і зробити аналогічну табличку. Я думаю, вона буде дуже вам ясно покаже, які культури ви зможете вирощувати і як успішно ви будете господарювати. Тому що від оцінки вірного стану господарства, де воно знаходиться, ви будете розуміти ваші шанси на отримання врожаїв і будете зріло підходити до планування врожайності. От буквально наше порівняння до Хули. Якщо взяти, наприклад, в нього квітень-вересень випадає в середньому сімсот тридцять один міліметр, то у нас випадає триста тридцять три міліметри. Зрозуміло, що це не найкращі показники для вирощування кукурудзи, не, ще не торкаючи того, що, наприклад, Девід Хула ще й поливає в нього на зрошенні вся ця кукурудза, постріптіло на зрошенні. Тобто ви розумієте, яка різниця. У мене двадцять дев'ять міліметрів по господарству в середньому за п'ять років, у Хули двісті чотири. Про яку кукурудзу або про, про які рекорди ми можемо говорити в Ічнянському районі Чернігівської області, коли в мене щороку дефіцит зволоження в серпні місяці. Але, колеги, ви можете замітити, що, наприклад, у нас на графіку липень місяць є з дощами. От я і закликаю українських аграріїв, ті, хто хоче вирощувати ріпак, сіяти його в липні місяці. Чому? Тому що шансів в нашій зоні, наприклад, Чернігівщини, вищі отримати сходи в липні місяці, а не в серпні, тому що в серпні у нас зазвичай є посуха. От і ви візьміть, зробіть, будь ласка, собі табу, таку табличку, і ви зможете оцінити Най, найліпше, що вам, які культури будуть найкращі. Зрозуміло, коли у вас опади липень-серпень є високими, то ви будете мати дуже класні врожаї сої, пізніх культур мається на увазі соя, кукурудза. Тобто шанси будуть отримати вищу врожайність. На жаль, в нашому господарстві, ну, якби зона така з дефіцитом, з дефіцитом вологи, і щороку це все діло погіршується, колеги, на жаль. Ви бачите, по серпню місяцю, якщо взяти моє господарство, то в дев'ятнадцятому році вісімнадцять міліметрів мало, у двадцятому сімнадцять, у двадцять першому ліпша була ситуація в сорок міліметрів, у двадцять другому сорок міліметрів, у двадцять третьому тридцять міліметрів. В серпні місяці була засуха, перепрошую, посуха, і багато хто не посіяв ріпак. Ті, хто казали, та ми в серпні місяці отсіємося, бо в минулому році був, був дощ в серпні, і всі отсіялися. Тобто ви зважайте на, не, не тільки на кількість опадів, а на розподіл опадів по року, тому що ви будете мати проблеми. І з кожним роком це все діло погіршується. Ну, я маю на увазі опади. Це за п'ять років, таке саме, що хула. Це я більш приблизив нашу ситуацію. І хочу вам сказати одне, що якщо у вас більше опадів в першій половині вегетації, це мається на увазі травень-червень, то будете мати більш кращі врожаї пшениці, пшениці озимої або ранніх озимих і ярих культур. Якщо у вас більше опадів в другій половині вегетації, маю на увазі два місяці, липень-серпень, у вас більше шанси отримати пізні, вищі врожайності пізніх культур. Тобто чудес там так, таких прямих не буває, що ми такі безтолкові агрономи в Україні, а от там американці вирощують такі врожаї. Ви повинні розумітись на тому, скільки опадів випадає, тому що для нас опади – це лімітуючий фактор, особливо для півдня України, це взагалі там південь, схід України, це східна частина України, це є проблема вже. І вона з кожним роком все більш погіршується.